Вітаю! Сьогодні про творче мислення. На тренінгах, особливо коли люди займають керівну посаду, є такі запитання, як яким чином розвивати творче мислення? Чому в нестандартній ситуації, яка часто буває у керівників, потрібно швидко згенерувати ідею, прийняти рішення, а творче мислення не спрацьовує, що блокує творчість? Є дуже багато вправ, як розвивати творче мислення. Я не буду їх повторювати, ви знайдете ту, яка вам сподобається або буде вам приємна в використанні. Я про інше. Коли людина каже, що в неї чомусь в нестандартних ситуаціях блокується творчість або відчуває, що от не може вигадати, створити нову ідею. У мене до такої людини запитання: хто вас критикує? На роботі, вдома, коли ви сам на сам. Тільки критика блокує творчість, тому що нова ідея має не тільки сформуватися, а у нас має бути внутрішня сміливість цю ідею використовувати, тому що ніхто не знає, вона спрацює чи ні. Вона нова, її ніхто не перевіряв. Хто вас критикує? Я бажаю, щоб ваша творчість не тільки розвивалася, а була розблокована. Дякую.